До речі, оце метод, який працює на всі 100. І тут іменно момент в тому, що оце змиришся ситуацію, ти відпускаєш ту натягнуту струну, ну, завишену важливість. І воно відбувається. Блін, а ця завишена важливість, я колись трансерфінг реальності читала, ще давно-давно на психології вчилась. І я тоді не могла зрозуміти, блін, як це робити, важливість і так далі. Але іменно коли я навіть пишу якісь там свої оце, як так само програмування намірів і так далі, в мене нема завишеної важливості. Тобто, ну, якщо нічого не станеться, то нічого не, то якщо так не буде, то нічого страшного, типу. То тоді в мене воно реально, ну, зразу відбувається. А коли я прям от за те отак берусь, я наче натягую оце, <laughs> і воно не відбувається. І оце наче от змиритись, та, воно, типу, якраз в тих найбажаніших моментах важко, але коли ви це зробите, воно реально буде все прийде в от реально в найнеочікуваніший спосіб. Це правда, тому користуйтесь, просто там момент в тому, що ну, в роботі з дівчатами, да, я бачу, що багатьом важко відпустити оце, і вони такі, та як, та я от не можу. Типу, що таке завишена важливість? Люди кажуть, я не зможу, якщо то не станеться, або я без того не буду жити, або а якщо мене там не візьмуть на ту роботу, або якщо мене там то не станеться, то все таке. До речі, TikTok класно це прокачує люди, які знімають TikTok. Ви не можете контролювати, яке відео залетить, яке не залетить. Деколи, ну, типу, ви не можете це знати. І вас, якщо відео не залетить, то що? Одне, два, 10 не залетить. Ну, нічого страшного, типу. Ви, вас ото <laughs> той ефект змиритися, він сам напрацьовується. Да? І ви стаєте, ну, такі більш, якби, витреніровані в тому плані. Боже, <laughs> такі слова говорю. Тому, да, класний спосіб, користуйтесь. Я от з вами згідна на всі 200 мільйон відсотків.